Так, пане Віталій, дивіться, що я роблю. Тобто я, по-перше, відновив цю задачу закупівлі у постачальника, тобто, щоб вона просто була як скасована. Чому? Тому що там у нас видалені ці продукти були і, в принципі, ну, абсолютно нормально, абсолютно все адекватно спрацювало. Справа в тому, що тут потрібно ще додаткову логіку продумати, яким чином ми будемо діяти, коли скасовуємо задачу. Тобто, щоб не завісали далі наші процеси. Тобто, тимчасово я зробив наступне. Тобто, з цього статусу закуповуємо ось. Перекинув зв'язок до відправили. Чому? Тому що там у нас продаж відбувається і все таке інше. Тобто ось кнопка ця тут з'явилася. І тимчасово, знову ж таки, на статусі відправили, вимкнув для того, щоб зараз провести задачу до кінця, вимкнув дію ось з новою поштою. Тобто вона має бути увімкнена. Тобто пропускаємо цю задачу на продаж для того, щоб там все відбулося, тобто там документ сформувався, таке інше. Ось. І у нас задача наразі перейшла в статус відправили. А з неї ми можемо перейти у клієнта, як це зазвичай робиться. Ось. І, в принципі, рухаємось далі тоді. Тут я поновлюю цю дію, поновлюю її і, ну ось я не знаю. Треба подумати, як зробити краще, але поки що я цей зв'язок тимчасово одірву. Тобто ось я, по-перше, на виконали зв'язок зробив. Закуповуємо, це не ок, неправильно. І ось цей зв'язок я також встановив, я його також обриваю зараз. Це тимчасове, скажімо так, рішення для розв'язання поточної задачі. Дивимося, що у нас там з клієнтом. У клієнта. У клієнта, якщо ми сюди перемикаємось, то ми потім маємо перейти кудись там, нарахували бонуси. Так, тут все крапка. Треба подивитися, що там буває з іншими задачами. Хвилиночку. Так, дивимось, що у нас тут має бути.
Так, враховуючи пройдені етапи, так, замовлення, продажі. Те, що ми повністю виконали. Зараз передивлюся, що там ми, в принципі. Бо я, чесно кажучи, вже забув, по яких етапах ми там ходимо. Сплачено повністю, передоплата, виконали. Ну, коротше кажучи, давайте тоді ось так будемо робити. Ще зв'язок. До речі, просто виконали не можна перемикати. Чому? Тому що проблема виникає з те, що я бачу у всякому разі, зі списанням. Тобто у нас не будуть рахуватися коректно ці зобов'язання і баланси враховуватись. Чому? Тому що безпосередньо ось тут, саме на цій дії, тобто нам дію відправили, обов'язково потрібно проходити. Чому? Тому що ми тут продаємо. Ось, до речі, бачу, що вимкнені ці дії. Також погано. Ой, щось не ок. І ось встановлення зобов'язання має бути. Ну, коротше, тут треба перероблювати те, що я бачу. Бо щось тут накручено, ну, дуже сильно спрощено. Можливо, вам так зручно було, але, ну, коротше, треба щось переробити. Ну, точніше, доопрацювати. Не переробити, а доопрацювати, оскільки наявний, скажімо так, інструмент є, але я бачу, що щось за моєю логікою тут не те. Ладно, зараз давайте тоді ще раз ось так розробимо. Тобто технічний етап проміжний, повертаюсь сюди, проходжу цей проміжний етап, повертаюсь і знову ж таки списую вже те, що ми маємо списати, відправили. І вже після цього, можливо, ось цей документ не потрібно робити. Відправили. Обриваю цей зв'язок, бо він тимчасовий, абсолютно тимчасовий.
І точніше ставлю ось сюди, ось так, сплачено повністю. Переходжу в задачу, оновлюю
Все одно.
і робимо ось так, сплачено повністю. Тобто ми цю задачу закрили. Обраний етап не пов'язаний з поточним. А що тут?
Кусочек там краєчок.
Що тут не так?
Цього відрізати.
Відправили, сплачено повністю. Що значить? Ну, пов'язано, ти чого? О, все, норм. Закрили. Тобто виконали. Тобто цю задачу, яка у вас там висіла в закуповуваному статусі, я перевів. Норм. Тепер, ну, хай цей зв'язок залишається поки що так.
Раз.
Коротше, треба сісти ще раз проговорити з вами стосовно того, що ви робите і що потрібно робити для того, щоб баланс отримувати. З поточною задачею бачимо, що ми розібралися, тобто, в принципі, ну, теоретично вона закрита, умовно кажучи, так?
Нема, купить надо.
Ось, тобто, якщо ми перейдемо в продажі, то все тут буде вже закрито.
Давай, Ленка.
Тобто, рухаємось, тобто, далі. Ну, і ось по цій задачі, яку я у вас створив, а, це в моєму боксі, ось ця ж сама задача у вашому боксі. Я фіксую, що я ось завершив роботи. Таким чином це робиться. Ось ставлю сьогодні і зберігаю. Ну, тобто бачу, що скільки я часу витратив там на, умовно кажучи, на розбирання і розв'язання цієї задачі. Ось так. Тобто порахувалося, там 25 хвилин у мене на це пішло. Умовно кажучи, ну, рухаємося далі. Тоді з понеділка вже будемо розбирати баланси розрахунків. До речі, для того, щоб чекап зробити, робиться він ось так. Тобто ставиться чекап, додається ось така задача з часом виставляння. Ось так, до речі, ось ця задачка вже виконана. Ну і я давайте ось це відео зараз ось таким чином поставлю.
Ось. І тут поставлю сьогодні. І ось це відео, яке я зараз знімаю, ось тут буде додано додатково ще. Так, ну і, до речі, ось це запис нашої зустрічі. Тобто, якщо ви перейдете сюди, то ви побачите, що у нас там, про що ми там казали. В принципі, поки що все. Тримаємо зв'язок, рухаємось далі. Дякую.